Дай Боже, щоб всі люди не мали інвалідність, але наш обов'язок сьогодні в місті Івано-Франківську – доступність для людей з інвалідністю.
На сьогоднішній день одним з основних завдань, яке стоїть перед громадами України та перед Франківською громадою, зокрема, швидкими темпами забезпечити доступність міста. Про це йшлося 10 червня під час брифінгу в Івано-Франківській міській раді, на якому підбили проміжні підсумки щодо роботи в цьому важливому напрямку.
Було визначено загалом всі проблемні такі ділянки, найбільш проблемні на території міста. Але ви розумієте, що ми живемо в умовах військового стану, в умовах обмеженого бюджету, і ми визначили ключові тільки такі вулиці, напрямки, по яких ми здійснюємо роботи. Ця робота і ці всі пониження, які ви сказали, тобто ця робота не на один рік, я думаю, але все знову ж таки залежить від бюджету.
Переважно всі роботи, які наразі проводяться, стосуються доступності: ремонт тротуарів, влаштування понижень, пандусів з елементами доступності, влаштування посадкових майданчиків на зупинках громадського транспорту тощо. Окрім того, на всіх переходах, які облаштовують, вставлять тактильну плитку. Роблять це насамперед для допомоги незрячим людям.
Тактильну плитку ставимо у відповідності до всіх норм, відповідна кількість рядів, відповідна протяжність і так далі. Так само на багатьох наших світлофорних об'єктах облаштовано для людей з вадами зору, облаштовано озвучення і, відповідно, людям безпечно переходити.
Зокрема, департамент інфраструктури, житлової та комунальної політики вже облаштував пониження з елементами доступності на вулицях Миколайчука, Стуса, Шпитальній, Старозамковій і на перехресті вулиць Вовчинецької та Васильянок. Департамент благоустрою виконав роботи в межах вулиць Галицька, Пасічна, Витвицького, Федьковича, Горбачевського, а управління капітального будівництва облаштувало пониження на переходах для маломобільних груп ще на 4 інших об'єктах. А вже невдовзі розпочнуться роботи над новими локаціями.
Ще є дуже багато над чим працювати, і це стосується не тільки там міста Івано-Франківська, це стосується всієї України, тому що, знову ж таки, зараз ми повинні доганяти Європу, доганяти європейські міста в плані інклюзивності, в плані доступності. Тому ця робота буде продовжуватися.
До слова, нещодавно у Франківську створили перший маршрут, який є доступним для людей з інвалідністю. Він пролягає від перехрестя Галицька-Дністровська Гузара до обласної лікарні, яка знаходиться в мікрорайоні Пасічна. Міський голова Руслан Марцінків особисто перевірив маршрут, долаючи його на інвалідному візку спільно з комунальниками та підрядниками.
Місто справді взялося цього року 5 маршрутів повноцінних, великих, де люди з інвалідністю зможуть проїхати, пониження, підасфальтування, всі ті речі, які насправді давно вже мали робитися. Для нас дуже важливо, що зараз ці роботи активно тривають, що транспорт доступний, що Ми про це дбаємо і робимо.
Після подолання чималого маршруту мер міста поділився своїми враженнями. Зокрема, подякував підрядникам та комунальникам, які виконали великий об'єм робіт щодо доступності, а також віддав належне власникам тих бізнесів, які при облаштуванні своїх торгівельних закладів дбають про людей з інвалідністю.
Нехай це краще оцінюють люди з інвалідністю, але я особисто відчув, от бачите, руки навіть в рукавицях, то такі, ну, досить відчувають після такої поїздки. А уявіть собі, коли людина постійно користується інвалідним візком, це велике навантаження, і тут дуже важливо, щоб всі ми доклали, щоб місто було доступним. Я пишаюсь франківцями тим, що франківці зараз з розумінням поставились до того, що все має бути доступним.
Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.